Так, всім привіт. Е, Так як я е, занимаюсь, ну не занимаюсь, а е, пытался заниматься там ветрогенерацией, так сказать, з обычных китайских мотор-колесах на тридцать шесть вольт двести пятьдесят там ватт, то решив я попробовать, е, був у мене такий моторчик, правда, він з дробілки трьохтисячник, на трьохфазний. Но він був перемотаний на двісті двадцять, то есть тут вісім катушок стояло. вісім катушок, е, це получается два полюса всього по оборотам три тисячі обертів. Е, Хочу як-то його намотати, даже з бэушного провода з е, катушки возбуждения с генератора автомобильного. Тут он провод, по-моему, если не ошибаюсь, или ноль шесть, или ноль пятьдесят пять миллиметров. Эмалевый провод. Э, Хочу намотать двенадцать катушек, то есть э, три фазы по четыре катушки, двенадцать катушек. Еще плюс надо определиться на ста, статоре, на роторі, извиняюсь, не статор, а ротор. Э, Скільки надо протачувати, ну, у мене є бэушні магніти е, висотою, е, висотой чотири міліметри, ширина десять і длина двадцять. Ну, багатенько є. І проточити цей ротор і наклеїть полюса. Так як у нас три тисячі оборотів, це получается два полюса. Э, Два полюса смысл клеить, потому что надо три тысячи оборотов, а мне хотя бы от трёхсот там до пятисот оборотов, ну хай шестьсот оборотов, да, на маленьком винту. Э, Ну, вет- э, да, винту маленьком, там, э, щоб він хоча б ватт там двадцять п'ять тридцять, ну, це я так предполагаю. Там, може п'ятдесят при ураганном вітрі. Короче, які будуть результати, результати, такі будуть. Э, то есть э, по мотор-колесам у нас мотор-колесо на двести пятьдесят ватт, тридцать шесть вольт, там аж тридцать полюсов, конечно, магниты поменьше, чем у мене, э, і намагніченість менше. Э, І двадцать семь катушек, двадцать семь пазов, двадцать семь катушек, а тут а, двадцать четыре паза. двадцать четыре паза. То есть на мотор-колесі м, тридцать, як я казав, магнітів, двадцять сім пазов, це десь один і один, е, один і один, ну, пол- десь один і полтора, там магніта е, проходить з- з один оберт е, через не катушка, через па- ой, ну да, паз, короче, через зуб.
То есть, э, получается, що нам надо высчитать, скільки буде е, полюсов на роторі. І, или влізуть вони. Клеить, я не знаю, заказывать клей Металбонд, или эпоксидка, или якийсь другий знайти клей, я не знаю, чим їх клеїть. Е, Ну, попробуємо. Це чисто експеримент, що може там п'ять ватт, десять, тридцять ватт, якщо ви- видавим. Ну, я видавлю з нього. Ну, конечно, система у мене як сонячна електростанція моя міні і вітряк, мі- мікро вітряк видає дванадцять-чотирнадцять вольт, так і будемо где-то і розчитувати на до п'ятнадцяти вольт. Там, чи, да, да, до п'ятнадцяти вольт, щоб він видавав. А там уже якийсь спаяємо или купимо китайський контролер, лучше своїми руками спаять. Щоб при ураганному вітрі не, ну, не подавав напряження е, здорове на акумулятори. Ну все, що ж, надо ж заниматься вже. Что-то экспериментировать. Да, протачивать, я не знаю, на токарном станку или вручную. Я, ну, я ще не знаю, сколько полюсов надо высчитать, пош- пошукать в интернете. Так, ну, на сегодня, так сказать, все. Видео просто я рассказал, что хочу сделать, и все. Всем пока, до следующего видео. Продолжение по-любому буде, что у мене получилось, что не получилось.